Шановні користувачі, в артзвіт Pro існує можливість переміщення документів довільного формату між деякими звітами, у складі яких ці додатки можуть подаватись до контролюючого органу. Для прикладу, в пакет документів зі скаргою щодо рішення про відмову реєстрації накладної або розрахунку коригувань необхідно додати документи довільного формату зі звітів по розблокуванню податкових накладних розрахунків коригувань. А саме, з повідомлення про подання інформації щодо невідповідності платника критеріям ризиковості, повідомлення щодо подання пояснень по відмовленим накладним та коригуванням та таблиця даних платника податків. Тепер в самій скарзі на головному документі в переліку пов'язаних натискаємо праву кнопку мишки та обираємо опцію «Додати додатки з інших звітів для розблокування податкових накладних розрахунків коригувань». Одразу відкривається вікно з переліком доступних документів для імпорту до скарги. Обираємо ті файли, які необхідно додати, та натискаємо «Продовжити». В результаті бачимо, що до пакету зі скаргою додано ще декілька документів довільного формату. Перевіряємо, чи коректно відбулося переміщення файлів між звітами. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.